Заміна цукру штучним підсолоджувачем може покращити мікробіом кишечника. Штучні підсолоджувачі – шкідливий міф чи ключ до підтримки ваги. З тих пір, як цукор почали звинувачувати у всьому, від ожиріння до діабету, світ активно шукає альтернативи. Штучні підсолоджувачі стали відповіддю, пропонуючи солодкий смак без зайвих калорій. Однак разом із надією прийшла хвиля страхів. Дослідження були непослідовними, що викликало питання про безпеку та довгостроковий вплив цих цукрозамінників на наш організм. Давайте подивимось, що насправді відбувається, ґрунтуючись на останніх наукових досягненнях і моєму досвіді роботи з клієнтами. Конфліктні дослідження, чому так важко дійти чіткого висновку? В останні роки ми бачили багато публікацій, які сумнівалися в користі штучних підсолоджувачів. Деякі дослідження пов'язують їх із підвищенням апетиту, змінами в мікробіомі кишечника та навіть ризиком серцево-судинних захворювань. Це, безумовно, викликало занепокоєння у багатьох, особливо тих, хто активно використовує підсолоджувачі для контролю ваги або підтримки здоров'я. Однак варто зазначити, що більшість цих досліджень проводилися в лабораторних умовах або на тваринах, що ускладнює екстраполяцію результатів на людей. Крім того, методологія дослідження часто залишала бажати кращого: малі вибірки, короткі періоди спостереження та відсутність контролю за іншими факторами, що впливають на здоров'я. Нове дослідження – довгострокові наслідки замінників цукру. Недавнє дослідження, проведене в Нідерландах, показує більш обнадійливу картину. Вчені протягом року відстежували групу людей із надмірною вагою або ожирінням, порівнюючи тих, хто замінив цукор штучними підсолоджувачами, з тими, хто продовжував споживати цукор. Результати виявилися досить цікавими. Підтримка ваги. Група, яка вживала штучні підсолоджувачі, втрачала в середньому на одна ціла шість десятих кілограма більше ваги, ніж контрольна група. Це значний результат і вказує на потенціал цукрозамінників у підтримці здорової ваги. Мікробіом кишечника. Учасники, які вживали штучні підсолоджувачі, мали більшу різноманітність корисних кишкових бактерій, які виробляють коротколанцюгові жирні кислоти. Ці сполуки відіграють важливу роль у підтримці здоров'я кишечника, регулюють рівень цукру в крові та зменшують запалення. Чому це дослідження відрізняється від попередніх? Ключовою відмінністю цього дослідження є його тривалість і комплексний підхід. Попередні дослідження часто були занадто короткими, щоб виявити довгостроковий вплив цукрозамінників.
Крім того, вони часто зосереджувалися лише на кількох типах підсолоджувачів, не враховуючи різноманітність доступних варіантів. У цьому дослідженні учасники могли використовувати до шістнадцяти різних типів підсолоджувачів, що дозволило дослідникам отримати більш реалістичну картину того, як люди використовують замінники цукру в реальному житті. Крім того, дослідження проводилося в контексті здорового харчування, яке виключало вплив інших факторів, таких як дієта та фізична активність. Мій досвід роботи з клієнтами, що я бачу на практиці. Як дієтолог, я регулярно консультую людей, які прагнуть контролювати свою вагу та покращити своє здоров'я. І я бачу, що замінники цукру можуть бути корисним засобом для багатьох. Однак важливо вживати їх свідомо та як частину збалансованої дієти. Я часто рекомендую своїм клієнтам замінювати цукор у напоях і десертах штучними підсолоджувачами, особливо якщо вони намагаються зменшити споживання калорій. Але я також попереджаю їх, що цукрозамінники – це не чарівна пігулка. Вони не замінюють здоровий спосіб життя, включаючи збалансоване харчування та регулярну фізичну активність. Не покладайтеся лише на замінники цукру, важливо пам'ятати, що здорове харчування полягає не лише у зниженні споживання калорій, а й у вживанні різноманітних продуктів, насичених поживними речовинами. Слідкуйте за реакцією свого організму, деякі люди можуть відчувати негативну реакцію на певні види цукрозамінників. Якщо ви помітили будь-які зміни у самопочутті, припиніть їх використання та зверніться до лікаря. Пам'ятайте про психологічний аспект. Деякі дослідження показують, що споживання цукрозамінників може збільшити тягу до цукру. Важливо знати про цей аспект і намагатися контролювати свої харчові звички. Розуміння видів підсолоджувачів, що вибрати. На ринку існує багато різних типів цукрозамінників, кожен з яких має свої особливості та потенційний ефект. Аспартам, один із найпоширеніших замінників цукру, вважається безпечним у помірних кількостях. Однак людям з фенілкетонурією слід уникати його вживання. Сукралоза – дуже солодкий замінник цукру, який не містить калорій і не впливає на рівень цукру в крові. Стевія – натуральний цукрозамінник, отриманий з рослини стевія. Еритритол – цукровий спирт, який не містить калорій і не впливає на рівень цукру в крові. Ксиліт – ще один цукровий спирт, який може мати деякі переваги для здоров'я зубів. При виборі цукрозамінника важливо враховувати індивідуальні потреби та переваги, а також можливі побічні ефекти. Що далі? Результати цього дослідження є важливим кроком вперед у розумінні впливу цукрозамінників на наше здоров'я. Однак необхідні додаткові дослідження, щоб повністю зрозуміти механізми їх дії та визначити віддалені наслідки їх використання.
Вивчення впливу на мікробіом кишечника. Необхідно більш детально вивчити, як різні типи цукрозамінників впливають на склад і функцію кишкового мікробіому. Дослідження психологічних аспектів. Важливо розуміти, як вживання цукрозамінників впливає на тягу до цукру та харчову поведінку. Оцінка впливу на різні групи населення. Необхідні дослідження, щоб оцінити вплив цукрозамінників на різні групи населення, включаючи дітей, вагітних жінок і людей з хронічними захворюваннями. Висновок: зважений підхід – запорука успіху. Цукрозамінники можуть бути корисним засобом для контролю ваги та здоров'я, але вони не є панацеєю. Збалансований підхід, який включає здорове харчування, регулярну фізичну активність і розумне використання цукрозамінників, є запорукою успіху. Замість того, щоб покладатися виключно на замінники цукру, важливо прагнути виробити здорові харчові звички, які підтримуватимуть ваше здоров'я та благополуччя на довгі роки. Пам'ятайте, що турбота про своє здоров'я – це інвестиція в майбутнє. Ключова ідея – штучні підсолоджувачі – не ворог, але й не чарівна пігулка. Їх слід вживати свідомо, як частину збалансованого харчування та здорового способу життя.